Я вітаю вас, мої хороші! Подивіться, яка зараз гарна погода за вікном. Визирніть, роздивіться. Давайте ми із природою привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі берізки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Давайте представимо себе деревами. Я дерево. Стою, хитаюсь від вітру. Мої ноги – це коріння, моє тіло – це стовбур дерева. Руки – це гілки, які тягнуться вгору, до неба, до сонечка. Кожен із нас дерево, а разом ми цілий ліс. А місце, де багато фруктових дерев, називається сад. Уявно перенесімося у цей фруктовий сад, де цвітнуть яблуні. Зверніть увагу на цей сад, що вирощували багато років. Яблуні з кремезними, міцними гілками. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Яблуневий сад, що квітне, це надзвичайно гарно. Я ніби відчуваю аромат квітів у повітрі. Погляньте на красу весняного неба, на кольори весняної трави. Подивіться на одне з дерев і скажіть, з чого воно складається. Наприклад, стовбур. З чого ще? Правильно, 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 молодці. Гілки і квіти. Скільки стовбурів у яблуні? Один. Чого багато у яблуні? Гілок і квітів. Які гілки у яблуні? Так, є великі, є маленькі, є товсті, є тоненькі. А які квіти у яблуні? Маленькі, рожеві, майже однакові. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. А чи помічали ви, діти, що коли фруктові дерева квітнуть, то вони мають різні квіточки? У якихось дерев вони білого кольору, у якихось рожевого. Ось так квітне груша. Ось так квітне абрикос. А ось так вишня.
А зараз я пропоную вам стати художниками і створити картину «Цвіте весняний сад». Перед тим, як піти до художньої майстерні і взяти у руки фарби, нам необхідно дещо зробити. Що? Здогадайтесь! А зараз, діти, ми зробимо з вами пальчикову вправу, яка називається «Дерево». Поставте ручки перед собою, долоньками до себе, пальчики розчепірені і напружені. Вітер залетів у гай. Ти дерева не хитай, дуже гілки не хили, щоб не тріснули вони. Струшуємо кисті рук, гарненько так. І повторюємо вправу вдруге. Вітер завітав у гай. Ти дерева не хитай, дуже гілки не хили, щоб не тріснули вони. Струшуємо рученята, повторюємо втретє. Вітер залетів у гай. Ти дерева не хитай, дуже гілки не хили, щоб не тріснули вони. Молодці, молодці, дуже добре. А зараз підготуйте кольоровий папір, фарби, пензлик та водичку. Спочатку малюватимемо дерева, оскільки це буде весняний сад. На задньому плані, тобто наче вдалечині, малюємо дерева меншими, ніж ті, що знаходяться на передньому плані. Щоб намалювати квіточки на деревах, що цвітуть рясно-рясно, наносимо на зім'яту серветочку рожеву фарбу та робимо на гілочках відбитки. За бажанням можна додати білого кольору, так дерева здаватимуться пишнішими та багатшими на вигляд.
Підкладу під листочок картон, щоб не забруднити стіл. Зроблю травичку. Вона також буде зображена завдяки серветочці. Підфарбую стовбурці, бо вони замазані зеленою фарбою. Ще можна намалювати сонечко або птахів у небі. Яка краса у нас вийшла! Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!